Доброго дня. Чим ми сьогодні з Мішою займаємось? Показую. Міша, підписчикам привіт передай.
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава.
Працюйте, ми працюємо за
Да.
Збираємо територію.
Коси коса, поки роса, да?
Еге, ні. Воно без роси косить.
Ось, а ось у Мішин апарат.
Да, це дідовський. Отакого треба поставити. Отак. О.
Да.
<laughs>
О, де даже, бач, косарка знайшлась.
Ага.
<laughs> Так, і трошки рекламки. Вчора, у вчорашньому відео воно, звісно, було, ну щось переглядів мало. Може, хто якийсь новий глядач там з'явився. Є на продаж ось такий плуг.
Ага, ти ще скажи, чуєш, кому треба картоплю?
Вони, кому вона нужна картопля. Е, ціна цього плуга триста п'ятдесят доларів.
Та чуєш, безплатно, даром, хай приїдуть, заберуть.
А, даром ми шаке картоплю приїдьте, заберіть, кому надо. Десь я у відео дивився, хтось шукає такого бруса. Є такий брус, є такий гідробачок. Так. Цей, будемо сьогодні бризкати пшеницю, до, тоді пізніше включуся. Миша вже агроном.
Привіт підписчикам!
Та ти вже здоровкався.
Слава Україні!
Героям слава. Ти вже здоровкав, що ти
Так дорого, все таки якого ти хуя мене знімають.
не матюхайся. Як не знаю, чи камера передає, щось ми з Мишою слабо настроїли. Гуде, <laughs> гудуть підшипники, треба міняти.
Ну поміняй.
Ні, то хай він міня. Так, хорошо. Отак ми бризкаємо. Пшеничка поки непогана, як бачимо.
Вони ловка.
Да, не, не, не орав, дискував, не, ніякого добрива. Джі пі ар ес-навігація у нас така, он, бачите, друзі. Хорошо, буде ще щось цікаве, може. Та буде ще щось цікаве, включуся пізніше. Друзі, ще є косарка отака на продаж. Кому цікаво, як ото кажуть, ціну пропонуйте.
Миша вже додому. Підписчикам пока.
Підписчикам поки поїхали палить.
<laughs> Да. Ось
Ну, коротше, Толян, цей, перезвон.
робота наша. Наберу, добре, Мишко.
Все, попереду.
Давай.
Я ще поки тихенько.
Отак у нас получилося. Так, ну на цьому все. Усе. До побачення.